Де був Христос після смерті на хресті?
Зараз відповім вам на це питання. Ісус після смерті на хресті зійшов духом у пекло, щоб забрати полонених святих у полон звідти та забрав ключі пекла та смерті. Ми бачимо далі у Писанні, що святі вже на небі з Христом та разом з церквою первенців.
Цікаво, яка ж церква туди потрапить?
Тільки та церква, яка не спотворює Слово Боже, не зменшує і не додає до слова своєї думки та так далі, а проповідує тільки чисте Євангеліє. Ми бачимо по цій ситуації, що святі люди не можуть бути досконалі в святості без Христа і без церкви. Тому Христос і дав нам церкву, щоб ми отримали досконалість у святості та не потрапили в пекло.